Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. дванадцять пілотів Мінського військового аеродрому влаштували бунт та коридор ганьби своїм так званим російським колегам. Стало відомо, що під час перепалки російські пілоти заявили про те, що їм байдуже, що бомбити, і якщо був би наказ бомбити Мінськ, вони б його виконали, пише телеграм-канал «Білоруський партизан». Раніше же повідомлялось, що ще десять пілотів Мінської ескадри відмовились виконувати бойові завдання. За останні дні понад сорок пілотів винищувачів та гелікоптерів більше не прийматимуть участь у льотних провокаціях на кордоні з Білорусією. Троє з пілотів пошкодило свої літаки та вже покинули території аеродрому. В той же час керівництво ка ге бе та ОМОН намагались змусити своїх підлеглих затримувати військових, проте ті відмовились. Саме тому був введений і російський ОМОН та СОБР. Адже не так давно в мережі було опубліковано скандальний документ, згідно якого ер еф хоче влаштувати повний контроль на територію Білорусі, армія, силовики та народ Білорусі проти цього. Саме тому і почався опір. Росія планує взяти під повний контроль політику, економіку і військовий потенціал Білорусі до дві тисячі тридцятого року, свідчить внутрішній документ Кремля, який опинився в розпорядженні групи журналістів. Видання не публікує сам документ, але зазначає, що він має назву «Стратегічні цілі Російської Федерації на білоруському напрямку». Розробка стратегічних цілей відбувалася у дві тисячі двадцять першому році. План розділений на три етапи до дві тисячі двадцять другого року, до дві тисячі двадцять п'ятого року і до дві тисячі тридцятого року. Згідно з документом, за ці дев'ять років Кремль збирається встановити домінування російської мови над білоруською, підлаштувати білоруське законодавство під російське, підпорядкувати собі суспільно-політичне, торговельне, наукове і культурне життя Білорусі, збільшити військову присутність на території Білорусі, роздати білорусам російське громадянство. Повідомляється, що ключову роль у планах Кремля відіграє союзна держава. Саме через неї Росія збирається наростити свої сили в Білорусі. Наприклад, до кінця дві тисячі двадцять другого року перед адміністрацією президента стояло завдання переконати білоруське керівництво в необхідності роботи над ес де. Також у завдання російської розвідки входить обмежити вплив націоналістичних і прозахідних сил, завершити реформу білоруської конституції з урахуванням інтересів ер еф, закріпити проросійські настрої у військових і політичних елітах та серед населення. Крім того, Кремль збирається забезпечити собі контроль над інформаційним простором Білорусі, відкрити в ер бе пункти складання єдиного державного іспиту, а також відкрити нові центри науки і культури в Могильові, Гродно і Вітебську. За даними видання, документ щодо інтеграції Білорусі в Російську Федерацію розробляла адміністрація президента Росії спільно зі службою зовнішньої розвідки, еф ес бе, ге ер у і Генштабом зе ес ер еф. Зокрема, розробкою стратегії займалося управління президента з прикордонного співробітництва, яке втручається в політику Білорусі, Молдови та країн Балтії. Куратором Відомства є Дмитро Козак, а керує управлінням Олексій Філатов, який раніше представляв інтереси Кремля в Південній Осетії та Абхазії, а ще курирував гуманітарну і політичну взаємодію з псевдореспубліками Д Н Р і Л Н Р. Розробкою документа займалися співробітники управління Сергій Маленко і Вадим Поліщук. Маленко був довіреною особою Путіна під час президентських виборів дві тисячі дванадцятого року. Пізніше керував одним із департаментів управління адміністрації президента з соціально-економічного співробітництва з державами-учасницями С Н Д, республіками Абхазія і Південна Осетія. Поліщук – старший радник Маленка. У тисяча дев'ятсот вісімдесятих він служив у дислокації триста дев'ятого центрального радіопеленгаційного вузла зв'язку Г Р У. Потім подався в журналістику, а після цього в адміністрацію президента Р Ф. Ще одним творцем стратегії з Кремля називають Вадима Смирнова, який керує департаментом в управлінні президента з міжрегіональних і культурних зв'язків із зарубіжними країнами. За даними ЗМІ, замість культурних зв'язків департамент займався здебільшого вербуванням агентів у сусідніх країнах і втручанням у вибори. Сам Смирнов в управлінні курирував Прибалтику. Над розробкою документа працювали і співробітники Г Р У, зокрема начальник білоруського напрямку Андрій Грешников. За даними видання, у дві тисячі шістнадцятому році повний тезка Грешникова працював першим секретарем посольства Росії в Білорусі. Джерела досьє зазначають, що війна в Україні дещо сповільнила реалізацію планів Кремля, але довгострокова мета Росії щодо досягнення повного контролю над Білоруссю все ще в силі і не змінилася. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.